Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Матея. Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоби нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, Він узяв 7 хлібів і рибу та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні юрбам. Усі поїли і наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, 7 повних кошиків. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Так, дорогенькі діточки, що робимо? Робимо сценку чи будете спати, я буду щось розказувати? Що, хто хоче сценку зробити з Євангелія? Є бажаючі? Підносьте руки. Є раз, ще хто? Давайте, буде вас більше, робимо євангелічну сценку, щоб вам запам'яталось Євангеліє. Хто буде сьогодні грати актера? Підносьте руки. Дві. Мало, ще треба. Хлопці, дівчата. Там є руки. Так, є 5. Добре. Тепер ходіть всі сюди в середину. Тут вам цей власне. Ходіть сюди, діти. Заходьте. Так, треба нам Ісуса Христа, якийсь великий хлопчик, щоб був. Хто в нас такий рослий є? Може бути. О, сестра буде пан Єсус. Хочете? Давайте, сестра сьогодні Ісуса грає. Хочете чи ні? Чи ще хтось є бажаючий? Єва, ти що граєш? Твій Адам де?
Дід Панас грає.
Діда Панаса грає Адам, добре. Так, міністранти, хто є великий хлопчик? Ходіть. Давай, хто там з тих більших? В біленькій комжі треба Ісуса Христа. Ходіть сюди. Так, то, що в Євангелії було, раз, два, скоренько треба зробити. Так, є Ісус. Далі, діти, що було сьогодні? Є Ісус, було Галілейське море. Ісус сів на гору. Так, гора де? Сідайте вон високо. Сідайте туди на ці ступеньки. Так, сидить Ісус на горі. Що далі було? Сів на гору і прийшли до нього багато людей. Так, є багато людей, ходіть сюди, люди. Вставайте, діти, всі. Всі йдемо до Ісуса Христа. Так, приходимо. Так, далі. І мали з собою, і зараз будемо перечислювати, кого мали з собою. Так, ходіть сюди, вставайте біля Ісуса Христа ближче, а впереді будемо акторів брати. Треба одного актора, який буде грати. Дивіться, треба раз, два, три, чотири. Мінімум 4 актора. Перший буде кривий. Хто вміє кривого показати, як кривий ходить? Хто вміє показати? Ну, давай. Ходи сюди, не бійся. Як люди кривають, показуйте. Тільки Ісуса не видно. Давай, Ісус, вставай. Бо ти будеш зараз оздоровляти всіх. Вставай, Ісус. Так, хто буде грав? Кривого. Хто вміє показати, як криві люди ходять? Кого ножка болить? Так, ходи сюди. Так, йди того звідси, йди туди в ту сторону. Так, показуй, як криві люди ходять. Так. Тепер треба Ісуса. Ісус, ходи сюди наперед. Ходи тепер до Ісуса, ходи.
Так, вставай біля Ісуса Христа, вставай близько. Далі, був кривий, хто ще там був? Маючи людей. Кривий, сліпий, покажіть, хто може показати. Закривайте очі і йдіть. Гайда. Так, добре, давай, давай, давай. Бачимо дітей. Добре, йдіть до Ісуса Христа. Так, сліпі є. Далі, хто там був? Каліки. Це люди, які там щось якісь згорблені, так, десь там впали, поламали руки, так? Є там, двоє вже є до Ісуса, підходьте ближче. І німий. Треба закрити ротик, показати, що ми не вміємо балакати. Ходіть, Єва, ходи сюди ближче. Хто ще там був? Сміливий. Так, ви підходьте ближче. Так, всі стоять там на ступеньках. Ісус, ходи ближче сюди. Ісус, ходи до мене ближче. Ходи сюди. Ти Ісуса граєш, ходи сюди, слухай мене. Добре, так, ходіть всі актори сюди, хто тільки що грав, підходьте до Ісуса. Так, Ісус всіх оздоровлює, накладай на них руки, і вони вертаються до людей. Так, кожному руки, на голову, на плечі, як що бачиш, так, Ісус оздоровляє. І це все діється над морем, так, над морем. Море називається Галілейське. Так, всіх-всіх оздоровляєш. Так, всіх оздоровляєш, кожного, кожного. Всіх оздоровив. Всіх? Добре, вставай коло них. І далі так, кличеш своїх учнів. Так, вибирай учнів. Тепер ти, Ісус, вибирай учнів. Давай сюди, одного, давай, ходи в комжі, сюди теж. Добре, учнів. Скільки будеш мав учнів? Взагалі було 12. Можеш назбирати 12 учнів. Бери 12, считай. Рахуй. Добре. Так, скільки порахував? Раз, два, три, чотири. Рахуй, скільки? Є 12? Бери 12, давай. Добре. Ще хто? Читай, читай, забирай. 12 учнів. Так, учні, ходіть ближче до мене, щоб ми розрізнили всіх. Добре, ще бери. Так. Все, є? Є 12? Так, всі решта стоять там, учні, ходи сюди, пан Ісус. Ісус, ходи сюди, не спи, бо ми до рання будемо тут. Так, і тепер дивися. Ти кажеш до учнів. Ти читай, жаль, голосно.
Жаль мене тих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпускати їх голодними, щоб часом не ослабли в дорозі.
Так, Ісус не хоче відпускати людей, які його слухають. Так, люди, які лишилися, підносити руки, що ви люди, які слухали Ісуса. Так, там є, ви учні. Так, там ті всі піднесли руки. Добре. І тепер так. І тепер учні мають запитати Ісуса. Хто вміє читати? Доця, читаєш?
Я вмію.
Читаєш. Оце от, читаєш питання Ісусу голосно.
Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?
Так, а що Ісус каже?
Скільки хліба маєте?
Так, скільки маєте хліба? І що відповідає?
7 і декілька рибин.
Так, 7 хлібів і декілька рибин. І що Ісус зробив? Тут написано, що звелів людям сісти на землі. Так, всі люди сідайте на сходи. Ні, ні, учні ні. Ви сідайте на сходи. Так. Ісус помолився, взяв хліб. Так, а ти, Ісус, молишся, руки до неба і просиш Бога, щоб Він тобі розмножив хліб і рибу. Так? Добре, і далі, тепер учні, ви слухайте. Ваша робота. Ісус дає хліб і рибу кожному з вас, а ви даєте людям. Давай. Ісус, давай їм рибу руками, так роздавай, а ви йдіть і годуйте людей. Так, годуйте людей. Добре, всім давайте їсти. Добре. Так, і що потім сталося? Голосно, прочитайте тепер, тут усі поїли. Читай голосно, виразно, усі поїли.
Усі поїли і напилися.
Далі.
І зібрали шматків, що залишилося, 7 повних кошиків.
Так, тепер, діточки, слухайте уважно, коротенько, що ви зробили, яку сценку, так? Ісус був над морем яким? Правильно, Галілейським.
Галілейське.
Так, Галілейським. І що він там робив? Прийшли до нього люди, і там були теж хворі люди з ним. Четверо хворих. Пригадуємо, який?
Сліпий. Кривий.
Так.
Сліпий. Німий.
І каліки.
Каліки.
Так, четверо. Добре.
І сліпий.
Добре. Так, четверо таких різних категорій хворих людей. Ісус їх оздоровив, а потім, що сталося? Були люди, які скільки днів були з Ісусом? Пригадуємо? Голосно. Голос, так?
Три.
Так, 3 дні були з Ісусом. Так його слухали, що були з Ісусом, так, 3 дні. Багато було людей?
Да.
Дуже?
Да.
Да, дуже багато людей було. Скільки Ісус мав апостолів?
12.
Да, дуже добре, 12 апостолів. І скільки, Ісус запитує, скільки маєте хлібів і риби? Скільки хлібів, хто пам'ятає?
7 хлібин і пару риб.
Так, і пару риб. Що Ісус з цим зробив? На початку, що Він зробив? Ні, на початку що зробив Ісус? Так.
Він їх попросив принести.
Принести. Потім що зробив Ісус? Раніше кажемо.
Розмножив.
Ні, це вже пізніше.
Помолився.
Так.
Помолився.
Так, і?
Розмножив.
Так. Що розмножив? Хліб і рибу.
Хліб і рибу.
Так. Потім, як розмножив хліб і рибу, що зробив? Думаємо. Кажіть.
Віддав учням.
Роздав учням. Роздав учням.
Так, а учні?
А учні роздали людям.
Так, а учні роздали людям. Скільки лишилося, як вже наїлись, напились, пообідали, скільки лишилось залишків?
Декілька кошиків. 7 кошиків. 7 кошиків.
Так, 7, а маленьких, великих, трошки половину. Половину чи цілі? Ну? Так. Так, 7 повних кошиків. Запам'ятали, це була історія, яку ми прочитали, і ви сьогодні цю історію зіграли в ролях. Але пам'ятайте, що ми кожен день, зранку до вечора, що б ми не робили, чи йдемо до школи, чи вдома щось допомагаємо, ми завжди граємо роль Ісуса Христа, Його учнів і людей, які слухають Ісуса. Ось, так що ви теж собі запам'ятайте, коли будете читати Біблію, то ви собі зробіть в уяві таку сценку. Що би я сьогодні міг зробити? Ким би я міг бути для Ісуса Христа? Ви дуже гарно це зробили, ми запам'ятаємо, навіть старші, бабусі, дідусі запам'ятають, що це була за Євангелія. Але якщо схочете собі вдома прочитати, є 4 євангелисти, то це перший з них. Голосно? Так.
Матей.
Так, і в Матея є 15 розділ. 15 розділ. Якщо забудете, то число 15 – це половину місяця. Тому що 30 днів місяць має, так, не кожен, але в більшості. Тобто Матей 15. Прочитайте собі вдома і можете навіть намалювати малюночок собі на пам'ятку, що ви на Роратах мали таку дуже гарну історію. Діточки, я вам прекрасно дякую, я ще вас не відпускаю, тому що ми зараз станемо в красиву таку гарну чергу, тут во, таку як до вівтаря, і кожен собі подумає, за кого молиться. Тато, мама, бабця, дідусь, братік, сестричка, за родичів, за сусідів, за школу, за дитячий садочок. Так, хто має бажання, то каже. Добре? Хорошенько. Так що запрошуємо. І всі наші бабусі, дідусі, татку, мама, хто є, то якщо ваша дитина молиться, то ви за нею в серці собі повторяйте, так? Тому що це молитва теж ваша. Добре, слухайте, чия дитина, це буде наугад. Угадай мелодію, так, по звуку. Чия дитина говорить, то ця мама чи тато повторяють теж тихенько за нею. За що молимося, доці?
Молимося за всіх бабусь.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Прошу,
Молимося за всіх хворих, тебе просимо.
вислухай нас, Господи. Куди, сонечко?
Молимося за всіх воїнів.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх померлих.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх, хто постраждав на війні, тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Євочка, ходи. Да.
Молимося за всіх
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Доця, голосно.
Молимося за Україну.
Тебе просимо, вислухай. Дуже гарно, сонечко, ходи.
Молимося за захисників.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Ходіть, сонечко, ближче, думаємо, так.
Молимося за закінчення війни. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Єва, за кого? Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Дуже гарно.
Молимося за всіх воїнів, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. За ксьондзів. Ну, хочеш? Добре. Штрафник. Так. За кого молимося?
За папу і за маму.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Так, сонечко.
Молимося за всіх померлих. Тебе просимо.
Тебе просимо. Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих та всіх, хто зараз сидять в окопах. Просимо Тебе, Господи.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх воїнів, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося, щоб закінчилась війна.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
А був мир Україні.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх померлих, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Скажете? Хто в нас такий?
Молимося за тих військових, яких попали у полон. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всіх, хто мешкає на нашій землі. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
За сім'ю.
Тебе просимо. Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Дуже гарно.
Молимося за тих людей, які втратили дім і не мають де жити. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх священників, Тебе просимо.
Вислухай нас. Добре, монашка дуже гарно молиться, умнічка. Хто це за кого?
Молися за маму і тата.
Тебе просимо, вислухай. Добре. Кохані мамусі, татусі, хай Бозя прийме наші молитви за вас, за благословенство, здоров'ячко, Божу опіку, і щоб всі бабці, дідусі, всі родичі наші були з Господом, мали в серці Божу благодать, а наші померлі, щоб пішли до неба. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Боже, прийми нашу молитву, яку возносимо до Тебе через Христа, Господа нашого. Амінь. Діточки, ви ще будьте уважні, бо як буде служба Божа, буде молитися за Папу Римського і за біскупів, то ви маєте нагадати собі імена, добре? Франтішек, Леон і Радослав. Пригадуйте собі, я вас потім спитаю. Добре, співаємо. Заклад, це сюди. Грушка.